Так, зачекай.
Ти мені послужиш. А як послужу, каже, я. Хочеш, каже, на царській дочці женитись? Каже, чом не хочу? Хочу. <laughs> Ну, то женишся, чекай. Зібралася лисичка, пішла до лісу. Та й зустрічає зайців. Зайці, каже, ви знаєте, я ось йду до царя на життя жалітися. Чи є у вас якісь супліки, це скарги? Чи є якесь прохання до царя? А, є, кажуть зайці, є, вовки нас нищать, то хай цар щось їм скаже, щоб вони нас не нищили. Каже лисиця, знаєте, що така просьба, давайте ви самі царю те скажете. Збирайтеся всі, які є, та пішли до царя. Зібралися зайців повно та йдуть за лисичкою. Чекайте, каже лисичка, тут нас за кущем, я піду домовлюся. Прибігає до царя та й двері стукає. Ей, царю, до тебе лисичка прийшла. Цар здивувався, що таке, до мене ніхто не приходив, тут лисиця. Що ти хочеш? А лисичка й каже, я оце від мого хазяїна, пана Курінного, о, це Іван в Куріні живе, від пана Курінного тобі дарунок принесла. Який дарунок? А, каже лисичка, відчиняйте ворота, я зараз буду заносити. Відчиняють ворота, коли лисичка йде, а за нею зайці шпасірують. Завела лисичка зайців до царя в двір, а сама вискочила. Цар зачинив, ого, цілий табун зайців пригнали. То, певно, гарний пан Курінний, таке жене до мене. На завтра лисичка вже йде, вовків до царя веде. Чи нема у вас вовки якоїсь супліки до царя? А чого немає, кажуть вовки. Є. Хочемо просити, щоб більше зайців.
На дяку нашій землі ми створили Чернігівське перше екопиво України. В ньому сила рідної землі, сила кришталевої води, сила нестримного вогню.
А як послужу, каже, я? Хочеш, каже, на царській дочці женитись? Каже, чом не хочу? Хочу. <laughs> Ну, то женишся, чекай. Зібралася лисичка, пішла до лісу. Та й зустрічає зайців. Зайці, каже, ви знаєте, я ось йду до царя на життя жалітися. Чи є у вас якісь супліки, це скарги? Чи є якесь прохання до царя? А, є, кажуть зайці, є, вовки нас нищать, то хай цар щось їм скаже, щоб вони нас не нищили. Каже лисиця, знаєте, що така просьба, давайте ви самі царю те скажете. Збирайтеся всі, які є, та пішли до царя.
Зібралися зайців повно та йдуть за лисичкою. Чекайте, каже лисичка, тут мене за кущем, я піду домовлюся. Прибігає до царя та й двері стукає. Ей, царю, до тебе лисичка прийшла. Цар здивувався, що таке, до мене ніхто не приходив, тут лисиця. Що ти хочеш? А лисичка і каже: я оце від мого хазяїна, пана Курінного, о, це Іван в Курені живе, від пана Курінного тобі дарунок принесла. Який дарунок? А, каже лисичка, відчиняйте ворота, я зараз буду заносити. Відчиняють ворота. Коли лисичка йде, за нею зайці шпасірують. Завела лисичка зайців до царя в двір, а сама вискочила. Цар зачинив. Ого, цілий табун зайців пригнали. То, певно, гарний пан Курінний, таке жене до мене. На завтра лисичка вже йде, вовків до царя веде. Чи нема у вас, вовки, якоїсь супліки до царя? А чого немає, кажуть вовки. Є. Хочемо просити, щоб більше зайців в лісі.